Всім привіт! Мене звати Олексій Семикрас, столярного виробництва ел ен ка. Зараз хочу показати вам баню квадро шість метрів, яка виконана під індивідуальні побажання клієнта. Вхід з торцевої сторони з таким великим козирьком та ступенькою зручною. Е, дуже зручно, коли можна замовити саме під своє планування. Ми це можемо виконати всі ваші е, побажання. Тут іде панорамне вікно. Е, ви бачите також отакі красиві декоративні світильники. Вони йдуть по всій бані, що ввечері дає неймовірно класний вигляд. Е, баня пофарбована в три шари фарбою Тікуріла. На неї дається дванадцять років гарантія. Плюс котел вже встановлений, все вже протоплено, провірено. Вам треба тільки закинути дрова, і через годинку ви можете спокійно паритись в бані, і баня вже набере вісімдесят-дев'яносто градусів просто спокійно. Також ми робимо все в повній комплектації, щоб вам не прийшлося щось купляти, шукати. Навіть совочок з кочергою, все йде в цій комплектації. Також хочу сказати, що одним із важливих моментів це є, скажімо так, якість. Ми стараємося е, придиратися до себе до кожних моментів, і навіть всі шви у нас профарбовані. Не тільки снаружи, а дерево профарбоване і, і всередині. Дуже хочу сказати, що е, оцей теплий кабель дуже важливий елемент в нашій бані, тому що е, система води під'єднується на бистрос'єм, е, і краном воно все зливається. Жовтий кабель служить для того, щоб вода не розмерзалася, ви можете обмотати трубу, яка у вас іде до е, водопроводу, і ваша баня ніколи не розмерзнеться, в ній вода. Це дуже-дуже важливий елемент. Зараз хочу показати вам, як виглядає баня всередині. І ви, напевно, замітили, що все зроблено з такої якісної деревини. Вагонка йде профарбована. Ви бачите, що стіл та меблі зроблені з ясеню. Неймовірно красива структура, він дуже широкий, на ньому зручно відпочивати. Реально чотири людини спокійно можуть тут сісти, плюс ще одна людина може сісти з бокової частини. Ви бачите широкий підвіконник ось такий, сто п'ятдесят міліметрів. Вологостійкі розетки чотири штуки біля столу, це дуже-дуже зручно. Обов'язково підспинники. Підспинники зроблені під накотом, що дозволяє вашій спині відпочивати. Тобто ви ось сідаєте і у вас спина відпочиває. Дуже важливий момент. Відкриваються лавки. Ось такий широкий, широка поличка на всю довжину бані. Е, також хочу сказати, що е, тут зроблена активна вентиляція, тобто тут не буде вологи, баня постійно провітрюється, тому вам прослужить набагато-набагато е, довше. Ось така поличка. Ще хочу сказати, що В нас вся електрика зроблена максимально якісно. Вона виведена на автомат, стоїть система УЗО, це є безпека ваша, це заземлення. Кожна точка виведена окремо на автомат. І дуже важливий момент є терморегулятор. Це тепла підлога, якою обмотана вся система води. Ми вам покажемо далі це на фото, як це було зроблено. Вологостійкі вимикачі, розетки, наскільки можливо, ми все зробили як для себе. Тут йде також у нас така вішалочка. І саме класне, зроблена ось така от люстра, якою можна ввечері дуже легко е, регулювати теплоту нашої бані. Яскравість та теплоту. Ну що, ходімо в предбанник. Е, це йде предбанник. Тут клієнт замовив саме поставити з бойлером. Іде отака вішалочка, вентиляція, розетки, поличка для масел. Е, така тумба, де можна перепочити і самій е, парній, і можна поставити її до столу, де сяде ще одна людина. Ви бачите зараз, що тут вже зроблена у нас отака душева, відро-перекидайка з механізмом, вся вода заведена в стінах. Далі ось так у нас виглядає парна. Дубові лежаки, дубові отакі неймовірні вигляду підспинники. Ви бачите липова вагонка вищого сорту, відібрані кращі матеріали. Ось такий красивий соляний світильник. Ви бачите ось такий годинничок, котел, котел з обрешіткою по кругу для безпечності, гімалайська сіль, труба утеплена, вентиляція. Ми даємо повну комплектацію, навіть віники, тапочки, перчаточка, шапочки, все йде в повній комплектації. Навіть відро запарник, де ви зможете запарити ці віники, залити масла та насолодитися нашою банею на сто відсотків. Ви бачите, як ця діодна підсвітка дає такий неймовірно класний вигляд. Тому ми бажаємо, щоб ви відпочивали в наших банях зі своєю сім'єю, друзями і набиралися свого здоров'я. Бажаю вам успіху, замовляйте, пишіть, і ми проконсультуємо вас по всім деталям.